Так, давайте що у нас було?
Добрий день.
Для проведення
Вона там
питань. Тут нам надходить до пару питань. Перше питання. Про передачу управління житлово-комунального господарства земельних ділянок земель житлової та громадської забудови.
Садунета будинку.
Передача. Давай.
Коротше, передаємо земельні ділянки комунальному житловому господарству. Земельна ділянка знаходиться селище Доманівка, вулиця Вознесенська. Це наші модульні будиночки, які йдуть під застроєчку. У нас є вже розроблений проект, є затверджене, вже є зареєстроване за комунальною власності. Для того, щоб ми подальшому змогли їх пускати в експлуатацію, нам потрібно вже передати житловому комунальному господарству.
Віталій, ви там розібралися своїми?
Голосування.
По запитом розібралися?
Так.
Якщо що, тоді добавимо.
Друге, друге питання у нас про затвердження комунальному, ой, господи, К Н П Доманівського центру первинної санітарної допомоги проекту землеустрою.
Може, всі бігали, бігали, блядь.
Земельна ділянка знаходиться село Кузнєцово, вулиця Ветеранів праці один.
Я подивився сімдесят три, де кілометри, думаю,
Це у нас буде модульний ФАП, який розташований в селі Кузнєцова. Да, у нас там є старий, буде реконструкція нового і на там іде, да, модульний ФАП.
Все, До голосування, так?
Пропоную підтримати дане рішення. Хто за?
Іванченко за, депутат за, за.
За, та за одного. Третє питання.
Третє питання теж про затвердження Доманівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Земельна ділянка знаходиться село Петропавлівка по вулиці Торгова, теж буде модульний ФАП, який розташований, там буде постройка з нуля.
Таке саме буде? Угу.
До голосування, так?
Пропоную підтримати. Хто за?
Іванченко.
За.
Депутат за.
Одноголосно.
Три за.
Четверте питання.
Четверте питання, це в нас надійшло клопотання від Албіжирної та будівництво проектної, не проектної, а це організація, яка хоче в проектом землеустрою сервітуту в селі в Петропавлівському старостинському округу провести кабель тридцять кіловат, тридцять п'ять кіловатний кабель для от газової розподілителя для на случай то, коли якщо десь там прорветься, щоб могли перекачати і вклинитися в другий, в другий.
Це людей знімаються за нами.
Ні, це наша земельна діляночка, ми ведемо на екран, вона йде попід дорогу, но там проходить рядышком і приватна власність. Коли ми проінвентаризуємо цю всю нашу дорогу і цей участок, должен бути сформований кадастр. І якщо будуть кабель вести, то вони будуть заключати сервітут, проїзд тридцять п'ять,
Кабель це який кабель?
Дозванювався той чи ні? Бо я дав
тридцять п'ять кіловат,
А,
телефон і
вона буде підземна, да, щоб можна було вклинитися в газову трубу.
високу? Високу?
В случае чого, якщо десь розіб'ється газова Труба, щоб її
Та я теж, блядь, слухай, що?
А, а, а у вас же ж там коло
перекачати, і це треба кабеля цілого немає.
Подожди, ми ж е, це,
Малахових там багато.
Да, коло Маловикова це воно так, коло Дубків, да.
Угу.
А там йдуть приватна власність.
цей, говорю, вони кведи поміняють.
Якщо будуть підпадати, то вони будуть заключати договори сервітутів з людьми.
Або, а може там строїтелі понаходять? Кажу, слухай, ти успокойся, подожди, ми говорили тільки за землю, я просив за землю, а ти вже хочеш, давай тоді без метро.
Частина наша, тому що може вони або на наші попадуть, або десь частину цього. Ну, в даному порядку денному цього питання не включено. Вони дуже просять, щоб це було швидко, тому що вони по всій нашій області їздять.
Ну це вони хочуть тридцять п'ятку цю обезопасити, щоб не рвались провода.
Да, да, да. І це воно для підземна йде.
Ну це да, я, я пропоную підтримати це.
Ну його, ну його треба включити оце в порядок денний, треба буде стати і сказати, пропоную внести до порядку денного.
Хто за дане предложення?
Ну да.
За.
Да, за. За. Три.
Все, одноголосно.
Все, прийнято. Що на цьому закриваємо комісію. Не мішайте в, в екран. У нас комісія, ви в екран попали.
Понял? Все.
Кажіть в екран, що ми закриваємо сесію.
Корупція. І тут корупція.
Слухай, та тебе і так вже клеймо немає де ставити.
Закривайте сесію.
Да, да, да.
Все, закриваємо.
Так.
Без порушень.
Комісія пройшла без порушень. Хто за?
Привіт. Що там був, бачив?
Три за.
Три за.
Риє, риє.
Так, оце п'яні люди так проводити.
Дякую за увагу.